Вітаю! Сьогодні готуємо справжні українські страви, які передавалися з покоління в покоління. Буде смачно. Спершу розберемося, що нам потрібно. Для борщу – буряк, капуста, картопля, морква, цибуля, м'ясо і, звісно, сметана. Починаємо з бульйону. Варимо м'ясо, а тим часом нарізаємо овочі. Борщ без буряка – не борщ. А ось тут відбувається магія. Обсмажуємо буряк, моркву та цибулю, щоб борщ мав насичений смак. Ну що ж, борщ готовий. Залишаємо настоятися, а тим часом готуємо ще одну класичну страву – вареники. Для вареників важливо зробити м'яке тісто. Головне – не поспішати. Начинка може бути різною – картопля, сир, капуста чи вишні. Варимо вареники всього кілька хвилин, і вони готові. Додаємо вершкове масло або сметану. Ось так виглядає справжня українська вечеря. Борщ, вареники, пампушки. Смачного! Якщо хочете більше рецептів, ставте лайк та підписуйтесь. Діліться в коментарях, які страви ви готуєте вдома.